Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися, чи є негативний магічний вплив на тому, хто дивиться. Скажіть, покажіть, чи є на вас негативний магічний вплив. Так, чи є негативний магічний вплив на тому, хто дивиться зараз? Так, чи видно розклад? Видно. Дивіться, у вас дуже сильний захист. Ваша мама робить вам дуже міцний захист і вам, і вашому партнеру. У вас є партнер, ви в парі. Це розклад загальний. Кому відгукується, в кого схожа ситуація, це доля, слухайте, це про вас. Магічного впливу на вас нема негативного. Ось. Все тут добре, дуже сильний захист. Думки, ну, є кохання, думки про коханого, про те, щоб були, було багато грошей. На майбутнє єдине, що ви боїтесь, що не буде денег, страх втрати фінансового каналу. Ось. І також, що вас чекає в майбутньому? Щось нове, нові якісь досягнення. Будете займатися якоюсь новою справою, і ви не лякайтесь, що це нова справа, і що вам, ну, важко в ній, ви нічого не розумієте. Робіть ці кроки. Щоб навчитись літати, треба, ну, це робити, спробувати. Ось, кохання буде, підтримка родичів буде. Дуже гарний розклад, не часто таке буває <laughs> в мене на розкладах, але зайшли ті, що, ну, дійсно все добре в них і дуже міцний захист. Мама своїм коханням, своєю любов'ю захищає не тільки, не тільки свою дитину, а й партнера цієї дитини. Тобто захищає молоду пару мама своїм коханням. Оце страх того, що не буде грошей, я перекрию, бо от про те, що думаєте, то може і трапитись, щоб гроші були. Перекриваю негатив. Все зле лихе знімаю, нулюю, прибираю всі страхи. У вас завжди є гроші, вони ніколи не закінчуються, їх завжди на все вистачає по Верховному суду, то буде так і так буде. Перешкод для того, щоб бути щасливим, більше нема. Буде так. Так. Дуже гарний розклад, з чим я вас і вітаю. Пишіть свої питання мені в коментарях. Я обов'язково дивлюсь питання і намагаюсь майже на всі відповідати. Всі, що помічаю, всі відповідаю. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.